Не Мегатрон. А в мене, до речі, є дуже прикольні, хлопці, камуфляжі на Бісмарк, я вам чесно кажу. Дивіться, в мене є готичний камуфляж. Оцей мені дуже подобається камуфляжик. І оцей мені подобається камуфляж. Оцей бомбезний. От чесно вам скажу. Але ми підемо, напевно, посланець забуття. Ми підемо на Мегатроні, хлопці. Значить так, дивимося мої навики командира. Озвучка теж є Мегатрона. У мене все йде в П М К. Рекомендований навик, звичайно, я буду зараз собі докачую. Я собі стараюся на кожного корабля викачувати кожного командира.
Cybertron needs strength.
Ми візьмемо маскування, у нас буде дванадцять і дев'ять, і він дуже буде актуальний.
My strength.
Байрактар! Дякую тобі, братику, за фолов. Наступне моє вміння, це вже буде у нас дев'ятнадцяте, двадцяте. Отут треба трішечки, напевно, що буде мені змінити. Змінити. Ми взяли на підпал.
You have no idea what you are really up against.
Оце, напевно, що треба буде відчайдушний. Нас все одно нам дає перезарядку П М К.
Decepticons, I have returned.
Але я все-таки схиляюся, напевно, ймовірність виникнення пожежі ми, напевно, заберемо, хлопці. Ми зробимо отак. Навіть не отак, а отакого зробимо собі. І вивчимо отак.
There is no command but mine.
Ми візьмемо маскування дванадцять і дев'ять, так як у нас П М К скільки буде працювати?
Now begins a new age of Decepticon supremacy!
одинадцять і п'ять. одинадцять і п'ять П М К. Раніше було дванадцять і п'ять. От ми з кимось говорили були, вони нам трішки то все врізали. І флажки в мене стоять. Краще взяти додаткову ремку, кажеш.
I am Megatron.
А давайте ми зіграємо таки. В мене і так їх є чотири. Я не, не бачу сенсу брати, ба-, ще брати п'яту. Е, так як на Бісмарку, ну, якщо ми попадемо до десяток, то питань нема. Давайте в такому сетапі пограємо. одинадцять і п'ять у нас П М К. І ми не можемо його збільшити ніяк. Ми не можемо його збільшити, бо...
You will get what you deserve.
Бо, бо, чому ми не зможемо його збільшити? Майстер протиаварійних робіт, ну, час роботи ремонтна. Давайте ми підемо в такому сетапі. одинадцять і п'ять порізали, от я через що тоді й дивився. Воно раніше було дванадцять і п'ять, так само, як і було дванадцять і п'ять на Тірпіці. Тобто дванадцять і п'ять на Бісмарку, дванадцять і дев'ять маскування, хлопці, це був ізі пончик, супер було. Але зараз вони це все порізали. От я і, і вкотре просто, я точно знаю, от Республіка дванадцять і п'ять.
Ну, як сказати, косе не косе, але на Бісмарку я непогано все-таки заряджав. Тому ми зараз подивимося, хлопці, ми зараз перевіримо. Ми потестимо його, тим більше ми в топі. Ми в топі, хлопці. Ми просто в топі. І тут гріх не показати всю красу того всього.
Willkommen auf meiner Party, Kapitän.
одинадцять і сім. одинадцять і сім, одинадцять і п'ять. Все-таки одинадцять і сім. Ви маєте на увазі було шкодник на чому? одинадцять і сім. На Бісмарку одинадцять і п'ять максимально, блін. одинадцять і п'ять. Ну, Бісмарк, значить, засильно гнув. Добре, значить, нам тоді треба вибирати такі позиції, не йти на відкриту воду, ми йдемо лівіше, хлопці. Ми йдемо лівіше, то що в нього ГК не дуже таке актуальне, це факт. Але ми попробуємо зіграти в такому макарі. Авіаудар глибинний.
Mast- und Schotbruch.
Так. Ну, та сама карта, до речі, той самий сетап, і ми йдемо когось нагинати.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
Ну, подивимося, подивимося, як ми зараз відіграємо. Будемо пробувати, звичайно, відіграти нормально. Ну от одинадцять і п'ять, і в мене всі,
Aufklärungsflieger ist in der Luft.
і в мене всі флажки. Ну, Нагато по мені накидає.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
У мене всі флажки, у мене все, що можна поставити, я поставив. О, є одне пробиття. Так, а що там тільки один хісіянг, а чого вони кидають? Як то наш Йорктаун вже? Ну, бляха, я не хочу йти на той фланг один. Бачу щось. Бачу, пацанчики наші. Атагу пішов і Хісіянг.
Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
Не влучив я по цьому товаришу. Жаль.
Nein, ihr verdammten Penner.
Ну, йдемо попробуємо Ікаруса забрати.
Ihr dürft nicht wieder wegfahren.
Помогти Каро.
Давайте ми попробуємо таким макаром трішечки. Підемо на зближення з Тірпіцом. Ми все-таки ПМКшний лінкор, ми повинні танкувати. Гапчик ми підробили, хлопці. Ну, ППО тут немає, як і всіх решта лінкорів. О, наша ПМК зараз буде включатися в роботу. Поїхали. Бляха, як він швидко то все набрав.
Der Aufklärungsflieger hatte keine Lust mehr und ist wieder gelandet.
О, там йому прилетіло від когось.
Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord. Maschinen Stopp und alle Mann festhalten.
Ну, ПМКшечка тут щось не ахти. Як вони скапарали той Бісмарк, офігеть.
Ziel gesichtet, zerstört es sofort. Ja, das fängt doch richtig gut an. Wer ist nun der Zerstörer?
Біла дамажечка нам прийшла. Біла дамажечка прийшла, зловили.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. In der Luft.
А тут ще й підводник. Дякую за дими.
In der Luft.
Дякую, братику.
Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Дякую за дими. Велике.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Мені би висвітили того підводного човника, хлопці, ціни би вам не було.
Und sind schon wieder die Torpedos auf den Fersen. Warten auf Befehle. Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen. Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Павло, привіт, привіт, друже. Павло Гучко, всім привіт. Карамбі, привіт також. Всім привіт. Добрий вечір, Микола, добрий вечір, братику.
Wir haben ein wichtiges Ziel entdeckt.
Всім добрий вечір, шановне панство. Всіх вітаю, всім приємного перегляду. Ну, треба йти на той фланг, панове, бо то так щось не йде нічого. Ну, зараз ми трішки підремонтуємо себе.
Gut gemacht miteinander.
Анкоріч. <clears throat> Ну, погнали. Всім привіт, хлопці, всім добрий вечір. Попробуємо з Анкоріджем трішки. В нього, до речі, торпеди є. І мене габ закінчився. І мене тут хтось світить. Мене тут підводник десь світить. Я не можу зрозуміти де, але він мене десь висвічує. Офігеть, це чиї тут? Це хто в нас там? Це чиї дими? Чиї торпеди?
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Genau ins Schwarze.
Ну, наше П М К будемо включати в повну силу. Паладін, як ти так загубив? А хто це тут торпеди? То тут підводник чи що, блін? Офігеть.
Ziel gesichtet, zerstört es sofort.
Як його, як його посвітити мені, блін?
Ziel gesichtet, zerstört es sofort.
Бляха, а як він тут... Як він тут проліз? Офігеть. Ну, я не бачу, де кидати.
In der Luft. In der Luft. Wenn wir nicht bald was unternehmen, wird der Gegner gewinnen.
Блін, це капець. Ну і все, я тут відхвачую. Ну, тут є одне затоплення по ньому. Вибух поблизу цілі.
Warten auf Befehle. In der Luft. Wer fährt diese Kiste? Stevie Wonder?
Офігеть, як він так пройшов тут, що ми його не бачили на три роки. Як я тепер буду грати? Контракт. Контракт, я так розумію, на три роки це є солдатський сержантський склад.
Warten auf Befehle.
Нічого страшного, Павло. Я думаю, що ви будете знаходити час і для того, щоб трішечки розслабитися, і все буде окей. І для цього у вас буде час, тому не переживайте. Все буде окей, все буде файно сьогодні.
In der Luft.
Та бо тому, що я не можу в'їхати, як він там пройшов.
Warten auf Befehle.
Як він так проліз.
Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
<clears throat> Тут просто капець.
Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
Я тепер його не найду. Єдине, хто нам може допомогти, то це наш товариш на нашій підводній лодці. Товариш Хаузер, який не хоче. Не хоче забрати лінкорів. Забирай, братику. Забирай, друже.
Alle Stationen auf Höchstalarm. Wir haben ein U-Boot entdeckt. Brennt dieses Schiff nieder. Das gegnerische Team hat fast gewonnen. Wollen wir uns auf ein Unentschieden einigen?
Але нас тут розклали. Йоперний театр.
Warten auf Befehle.
Але нас тут собака розклали, ну дійсно. Рішельє, Тірпіц. Так, ну тут мене світить тут підводний човник.
Schlachtschiff entdeckt. Heute wohl wieder auf Kaffeefahrt. In der Luft.
До речі, в Ховка є торпеди, тримаю в курсі.
Warten auf Befehle.
І нам треба його категорично забирати. Павло, та без проблем, друже, ще взагалі супер. Старший сержант, молодець, красавчик, вітаю. Це дуже правильний вибір. І з часом ви це все зрозумієте, тому молодці. Офігеть. Це ще є торпеди. Єдине, що можу, то побажати здоров'ячка вам і все буде.
Wir haben ein Leck. Tauchgang vorbereiten.
Курча мать.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord. Maschinen stopp und alle Mann festhalten. Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord. Maschinen stopp und alle Mann festhalten. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, але я того підводного човника мав би забрати, хлопці.
Wenn wir nicht bald was unternehmen, wird der Gegner gewinnen.
Чи ні? А як так ні? Він ще живе. Офігеть. Ну, Олексій, що тут зробиш, блін? Ну, що, бачиш, такий рандом, нічого з тим не подієш. Та, давайте, як то кажуть, ми собі нормально заспокоїмося і буде все в нас окей, тому що